Привіт. І так, відео з приводу мишки і її підсвітки. Стикнувся з такою доволі такою роздражаючою проблемою, яка дуже сильно бентежить. Коли я нажимаю, допустимо, дві оцих кнопки, або отак от нажимаю кнопки, получається, підсвітка, вона не працює так, як я хочу, а вона починає якось включатись сама по собі. У мене вона, в принципі, в налаштуваннях була відключена, але коли нажимаю ті кнопки, вона включається, якось хаотично себе поводить, ну коротше, це сильно напрягає. Не знаю, наскільки толком вийде це відео, але можливо комусь буде цікаво і можливо в мене вийде відключити цю підсвітку. Я сподіваюся, що там зараз буде просто конектор на підсвітку, я його висмикну і на цьому все завершиться. Мишка FrimeSmasher. Ось така. Що ж, поїхали. Не знаю, як воно там розбирається в інтернеті, немає особо там якихось гайдів. Будемо приблизно придумувати, додумувати, як вона може розбиратися. Має бути знизу гвинтик, ось він, і має бути зверху гвинтик. Можливо, зверху гвинтика і не буде. Зверху, тобто спереду, навіть два гвинтика, один другий. Перед тим, як ці всі маніпуляції робити, мишку я відключив від комп'ютера. Навіть якщо комп'ютер виключений, краще її відключити, мало ли що може бути. Теоретично нічого не може бути, але буває магія в техніці. Так. Ось так виглядає мишка. Smasher всередині. Бокові кнопки кріпляться на шлейфик. Лазер тут. А це, напевно, підсвітка. Ось ця. Але я не впевнений в цьому. Так, підділи тут защолочку. З цієї сторони защолочкою. Таке от колеско. Воно навіть змащене чуть-чуть.
Є в мене підозра, що не вдасться нам відключити підсвітку. Так, другий фіксатор відщолкнув. І далі що тут всередині? У нас тут всередині дві кнопочки. LED on, off. Лазер і сам кабель. А тут у нас низ, розсіювач і розсіювач для самої цієї ленти. Тут ще є отака фігня. Не знаю, до чого вона. Коротше, шансів, що я її зберу нормально, стає все менше і менше. Зараз візьму щіточку якусь, щоб то все. Так, взяв такий пилосмок. На відео, можливо, не буде видно, але пилу тут вистачає. Ну, все-таки вона проробила вже 2-4 роки. Говна чуть піднабрала в собі. Можливо, комусь буде цікаво, ось так плата виглядає ближче. Іншою стороною тут буде видно маркування плати.
І того, якщо взяти цю плату, то щоб відключити підсвітку, нам потрібно випаяти всі ці світодіоди. Це ми робити не будемо, бо це геморно. Інший варіант, який тут може бути. LED on-off кнопка є, але вона чомусь не працює. Пошукаємо мультиметр. Мультиметр в режимі прозвонки, там дивитись особливо нема на що. Так, коліщатку. Давай сюди. Я очікував, що буде ось такий от конектор, я його відключу і просто підсвітка не буде включена апаратна. Але вона тут розпаяна на платі. Я чуть-чуть іншого очікував. Чуть-чуть я розчарований. Думав, відключу та і все. Значить, не відключу. Ну, хоч почищу її чуть-чуть від всякого говна. І так, будемо збирати в зворотньому порядку це все добро. А для цього нам що потрібно? Для цього нам потрібно дно. На дно ставимо розсіювач. Ось так от. Далі йдуть такі пипчики. Це нижні кнопочки. Вони тут вставляються от в такі пипчики. Далі йде лазерний розсіювач.
Дуже важливо, щоб на ньому не було ніякого говна, бо якщо буде говно, то воно буде і робити як говно. І бажано вставити вірно з першого разу. Але я сумніваюся, що в мене це вийде. Ось так воно має стояти. Лінза світить цей розсіювач, цей розсіювач передає туди. Отуда от. От там от такий датчик є, світлодіод. Чи то лазер. І той датчик щитує. На цьому шляху не має бути ніякої пилі, говна і так далі. Якщо буде пиль, говно і так далі, то відповідно воно робити нормально не буде. Все, є. Далі колеса.
Якби тут можна було якийсь резистор зняти, чи якось його відключити, це би було, звісно, дуже чітко. Але без схеми дуже важко сказати, що тут потрібно випаяти, де то живлення на резистори, щоб повністю припинити роботу підсвітки. Тому що тут ще є їхня програма для керування. А та програма через комп'ютер регулює, тобто там від контролера йде ще живлення. І того, по цьому відео ніякої корисної нагрузки воно не несе. Просто розборка мишки. Показав, що там всередині. Не зміг відключити підсвітку апаратну, бо воно так неможливо, треба повністю випаювати, або не розібрався, де там ті світлодіоди відключаються яким елементом. Пошкодив резину, яка була знизу. Ну, точніше, відірвав її, але наче вона нормально приклеїлась. Наче. Цю також вирівняємо. Вирівняли, вирівняли. В другу сторону увігнули. І сюди. Оп. Все. Мишку пропилососили, мишку зібрали. Включаємо комп'ютер і дивимося, як вона світиться.
Знімав відео, забув сказати такий момент, так як це вже полуогляд мишки, грубо кажучи. Вона в руці лежить зручно, перейшов я на неї після X7, в X7 мишки в мене за 10 <laughs> років роботи тупо перестали працювати бокові кнопки, почали залипати, і кольосико перестало нормально працювати, тому купив цю мишку. За свої гроші вона доволі приємно зроблена, гарно лежить в руці. На відміну від X7, тут просто така плоска поверхня без таких сотоподібних насічень. З мого боку, з моєї думки, це навіть плюс, через те, що сюди забивається постійно з-під рук всякий піт, всяка херня, а так воно собі гладеньке, собі легенько протерли і все. Мишка нормально, клацається хорошо, АВП фліпає нормально. Та й таке. Для ігор, для користування піде. Для такої, та можна сказати, для будь-якої руки. В принципі, воно нормально. Думаю, допишу, докажу, то можливо комусь буде цікаво про ній. Як бачили на самому відео, там якої фірми самі оці включателі, якої фірми толкателі. В принципі, ви це все самі помітили, самі бачили. Та й таке. Дякую за увагу і за перегляд.